Так, привіт, мої хороші. Я вже зібралася і потім трішечки пізніше покажу вам, розкажу вам, що тут я одягла взагалі, що в мене тут за лук. Виберемо потім пальто, сумочку, все як зазвичай, але сьогодні хотілося би, знаєте, такий монолог, <laughs> трішечки поговорити з вами. Знаєте, сьогодні була така насправді дуже, ну як дуже, як зазвичай, да, важка ніч, коли атаки в Україні, в Києві. От, і я так собі сиділа, думала, от знімаю відео, да, завжди хочеться якусь таку енергетику, позитив нести, тому що насправді, враховуючи, що у нас вже дуже давно йде війна, хочеться, не вистачає якогось, чесно <laughs> кажучи, позитиву, і інколи навіть, ну, також хандриш, як і будь-яка людина, в принципі. Я маю властивість також хандрити, <laughs> тому що, якщо ви дивитесь мої відео, ви завжди бачите, що я посміхнута. В цілому по життю я завжди стараюсь бути на позитиві, шукати якісь позитивні моменти. Тому що, чесно кажучи, якщо дуже сильно у всьому варитися, то можна реально полетіти кукухою, і це серйозно. Тому, наприклад, мені насправді дуже допомагає те, що мені, наприклад, приносить задоволення. І в першу чергу це те, що я обожнюю одягатися, робити покупочки, мабуть, як і будь-яка дівчинка, хоча в мене є подруга, яка, навіть декілька подруг, які не дуже сильно там люблять, як я, <laughs> наприклад, там скуповуватися там постійно, хоч щось, знаєте, я не кажу про якісь там дорогі речі чи ще щось, але, наприклад, мені приносить радість навіть там елементарно купити якийсь там блиск, карандашик, там, я не знаю, будь-яку покупку, вона мені приносить радість. І нещодавно я аналізувала і дійшла до того висновку, що мені насправді кайфово не від того, що я там забираю посилку, там ношу, там, да, саме те відчуття, коли ти забираєш посилку, дома одягаєш і така все, кожен день носиш, хоча такі випадки теж були. Але я проаналізувала, що мені, наприклад, більше приносить такого задоволення, ейфорії, коли я просто вибираю дуже довго там по магазинчикам, сьорчу, онлайн-покупочки, бо я в більшості випадків люблю інтернет-покупки. Не саме фізично ходити по магазинам, а саме інтернет-покупки, обирати одяг, аксесуари і тому подібне. От, і мені подобається саме цей процес. Тобто вибирати довго, потім довго очікувати, там, да, поки там посилка дійде. Тобто, і це мені такий дає ендорфін, такий щастя, не знаю. Тобто я від цього отримую дуже велике задоволення. А коли вже отримую, прийшла на пошту, отримую вже посилку, то вдома одягнула, подивилась і поклала. От, зрозуміло, що якби я потім думаю, планую, який я зроблю образ, за чим я його одягну, але от саме, що мені приносить задоволення, це саме шукати, обирати і чекати. От, діліться в коментарях, <laughs> хто з такими же вподобаннями, з такими емоціями, хто схожий, в принципі, до мене в цьому плані, буде дуже цікаво почитати. От, тому чекаю ваші коментарі. А також нещодавно думала про те, що стосовно взагалі блогерства, да, стосовно відео, я в цілому почала записувати, тому що, ну не знаю, мені якось захотілося. І особливо мені більш подобається, як ви зрозуміли, це одягатися, показувати якісь луки, якісь поєднання. От, і це мені більш за все заходить, тому що я з дитинства люблю переодягатися по 50 разів на день. Тобто в дитинстві, звичайно, не було такої можливості передягатися дуже багато разів на день, тому що не було коштів на одяг. Але коли вже виросла і маю можливість собі купувати, то, в принципі, я собі дозволяю своїй внутрішній дитині купувати те, що вона хоче. От. Тому я стосовно блогерства просто почала записувати відео, і знаєте, що я зрозуміла? Ну, в принципі, я завжди про це знала, завжди здогадалась, будь-яка робота, вона є важкою. Неважливо, ким ти працюєш, ну, якби це нелегко, тому що будь-який труд, якби він є важким. Навіть там сидіти за комп'ютером вдома, да, працювати там в будівництві, працювати в магазині адміністратором, або просто, да, вести блог. І, тобто тут саме слово «просто», насправді це не просто, тому що тобі треба змонтувати, тобі треба обрати тему, яка саме зайде людям, що сподобається, підбирати матеріал. А про монтаж я взагалі мовчу, тому що я почала також в Ютубі знімати відео стосовно брендів різних, історій брендів, тому що мені це також подобається. Ну, ви, мабуть, зрозуміло, все, що стосується одягу, я, в принципі, це моє хобі, це моє захоплення і це моя, в принципі, енергія, там, де я черпаю енергію, це, в принципі, одяг, історія одягу, книги про одяг і тому подібне. Так от, І я зрозуміла, що насправді, ну, це взагалі, ну, насправді це нелегко, <laughs> тому що якщо, наприклад, взяти, я зняла відео там на 5 хвилин, і я його монтувала, так як я не монтажник, в принципі, <laughs> я його монтувала 4 дні. Тобто в мене є професійна програма, от, і якби цей монтаж у мене витратило часу 4 дні, тобто там 5 чи 8 хвилин до 10 хвилин, щось такого. Тому хочу сказати, любі мої, хто веде взагалі блогерство, хто цим займається, хто тільки починає, я бажаю вам насправді дуже багато терпіння, <laughs> наснаги, бажаю вам успіху, щоб все у вас вийшло. І насправді для себе я зрозуміла, що не потрібно зупинятися. Тим паче, насправді, я знімаю для себе, <laughs> тому що мені це подобається. Тому, в принципі, час від часу я буду все ж таки закидати контент, коли в мене буде час, про одяг, про різні поєднання, да, про стиль в одязі і тому подібне. От, я, в принципі, не збираюсь поки що залишати це, тому що це мені приносить насправді дуже велике захоплення і радість. Тому я дуже буду вдячна, якщо ви мене підтримаєте, підпишетеся на мій інстаграм, на мій канал в Ютубі, поставите коментарі великі, да, бо це продвигає, в принципі, і інстаграм, і канал такому, так сказати, початківцю у блогерстві. Буду дуже вам насправді вдячна. І взагалі вдячна тим, хто підписався, хто лайкає, хто коментує. Для мене це дуже гріє мені серденько, чесно кажучи. Тому, насправді, хотілося б так подитожити <laughs> мій монолог тим, що такі важкі часи в Україні, да, я бажаю кожному знайти хобі, від якого ви будете приносити максимальне задоволення, тому що насправді зараз це потрібно кожній людині в такі важкі часи. Десь черпати цю позитивну енергію, щоб продовжувати жити, творити. Тому бажаю вам всім всього-всього-всього найкращого в цьому плані. І щоб кожен знайшов те, що йому до душі, і приносить неймовірний кайф. От, якось так. А <laughs> тепер розкажу трішечки про свій образ. Сьогодні я обрала такі от штанішки з екошкіри. Зараз знову в моді, та насправді вони ніколи не йшли з моди, екошкіра мені завжди подобалася. От, купила, до речі, корсет, одягнула його тільки раз влітку і думаю, треба спробувати його стилізувати ще з чимось, щоб він у мене просто не лежав в шкафу, а можна було носити будь-яку пору року. Тому я вирішила його стилізувати з кофтинкою. І насправді мені дуже подобається, вийшло доволі, доволі симпатично. Так, ще з вишиваночкою, патріотично, по-українськи. <laughs> От. Також одягла такий от кулончик. Це у нас янгол. У мене, до речі, такий був, я купила, а навіть не я купила, мені подарували у 19-му році, але в мене там випали камінчики, і я його відклала, довго не носила. От, а це згадала і вирішила купити новий, <laughs> так сказати, з новим початком. От. А також підібрала ось такі от кафи. До речі, нещодавно пробила ще одну дірочку в вусі, давно мріяла з дитинства. Ну, навіть не з дитинства, мабуть, з підліткового віку, з 15 років, але все відкладала. А це в одну мить вирішила зробити і зовсім не жалкую. От такі от кафи. Діліться, як вам. Як вам кафи, як вам аксесуари. Ну і також моє колечко, одне з найулюбленіших купила в цьому році, дуже подобається. Круто, майже стилізується з будь-яким луком, насправді дуже круто виглядає. От, якось так. Діліться в коментарях, як вам мій лук, як вам мій образ. Буду рада почитати коментарі, відповісти на всі запитання. От, діліться також, було б дуже цікаво почитати, яке хобі у вас і що вам дає сили, наснаги, да, в такі важкі часи рухатися далі. Так, і тепер ми будемо брати пальто, тому що насправді я не знаю, що одягнути, пальто чи куртку. На вулиці в нас 13 градусів, тому навіть не знаю. Тому потрібна ваша допомога. Я ще сама поки не обрала, <laughs> насправді. От. Почнемо, мабуть, з мого улюбленого, це з рожевого пальто. Так, потім напишете мені в коментарях, як ви вважаєте, яке краще під цей образ. Так. Ну, чесно кажучи, враховуючи, що в нас штани чорного кольору, тут взагалі будь-що підійде насправді. Тут, мабуть, треба орієнтуватися по настрою, що саме хочеться. Так, ось так от в рожевенькому. Так.
А також блакитне. Загалом дістала все, що може підійти до цього луку. Так, блакитне. Ну, насправді, щось блакитне мені щось не дуже під сьогоднішній лук, щось не мечиться, як на мене. Пишіть, як вам. Так. І також обрала дві шкірянки. Одна така шкіряна в коричневому кольорі. Ну, от так прям така буде вся на шкірі. Так. Пишіть, пишіть, як вам. До речі, доволі непогано, насправді, мені подобається. Правда, трішечки корсет, так як я буду його застібати, трішечки видніє. Але в цілому, насправді, доволі симпатично. Якщо шкірянку, то тут хочеться ще обрати сумочку. Можливо, Miu Miu візьмемо червону. Враховуючи, у нас тут червоненькі кольори. Думаю, буде круто виглядати, як на мене. <laughs> Так, можна її буде отак от повісити на плечико. І, в принципі, доволі симпатично. Так, або насправді в мене ще є Michael Kors, у мене ще є ой, в такому взагалі класному кольорі. Цю шкірянку, я думаю, також круто зайде. Ну, прям класика. Ось. Так. Пишіть, як вам. Як вам і яка найбільше підходить. JW Pei також підходить, <laughs> насправді. Знаєте, це той випадок, коли ти купуєш сумочки, і вони підходять насправді під будь-який лук. Просто під будь-який. Дуже важко обирати. <laughs> Так. І є в мене ще така шкірянка. В такому от ніжно, ніжно такому бежевому, молочному, мабуть, більше кольору. Ні, ну шкірянка, мабуть, не впевнена, мабуть, ні, шкірянка. Шкірянка, мабуть, ні. Так. Боже, я просто кайфую, чесно. <laughs> Ви, мабуть, помітили, я просто, просто кайфую від цих переодівашок, від цього всього.
Дуже рада, що є можливість, да, себе так балувати. Так, бажаю кожній дівчинці, щоб в неї була можливість себе балувати і купувати те, що їй хочеться. І чоловікам також, насправді. Так, думаю, все ж таки, враховуючи, що у нас 14 градусів, ми одягнемо все ж таки, мабуть, рожеве пальто. Рожеве пальто. І з рожевим пальто, до речі, рожеве з червоним також дуже-дуже гарно поєднується, як на мене, прям максимально яскраво. Так, і сюди ми, до речі, можемо взяти Miu Miu, думаю, буде добре. Враховуючи, що вона в мене давно я її не вигулювала, чесно кажучи, вона в мене сидить в шкафу для сумочок. От. Ну, думаю, симпатичненько. Так, ну, що, мої хороші, на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам в цілому образ, з чим цей образ краще поєднується, з якою курткою чи з яким пальтом, та яка сумочка підійде найкраще до цього образу, враховуючи від того, до якого <laughs> пальто підійде цей образ. От, буду рада почитати ваші коментарі. Буду дуже вдячна за ваші лайки, за підписочку, от, і за об'ємний коментар. Тому на цьому все. Бажаю вам гарного вечора, гарного раночку, гарного обіду, хто коли дивиться це відео. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!